4 місяці. Що можна зробити з собою за 4 місяці? Можна збухатися, знюхатись. Я замотивований піздець. Єбаний. Я би вже міг досягнути набагато швидше. Спорту сила, Путіну могила. О, та що? Піти накачатися, ну, так легко, блядь. О, да, тому ми зараз доставляємо блінчики з творогом. <laughs> От моя косметичка. <laughs> Відчуваю себе грузчиком. <laughs> Америка, голі баби. Піздець, блядь. Пиздуйте в зал, блядь. Дай Боже, малята, чуєте, ми розпочинаємо таку невеличку нашу екскурсію по підготовці до мого файного, блядь, змагання по бодібілдингу. Буду старатися менше матюкатися, але я думаю, що я з тим справлюся, так само, як і з підготовкою. Що хочу сказати, це буде важко, весна 2025, чекайте. Я зараз дуже там ретельно дивлюся на різних атлетів, передивляюся, як вони зараз виступають, бо зараз проходять змагання ще. Знаєте, що я маю всі, блядь, шанси? Я замотивований піздець, тому ютубчик, підпишись, постав, блядь, лайкос, блядь, і погнали. Сьогодні буде тренування таке невеличке. Ми подивимося, що з того вийде, і такий невеличкий спортивний влог на ютубі. Тому погнали, маляти, ютуб. Все, подяку, погнали, блядь. Я, коротше, тепер поняв, чому всі, коротше, білдери, які качаються, знімають, блядь, ютуб, ходять в кепках, бо вони чіпляють, коротше, <laughs> блядь, мікрофон сюди собі на козирьок, блядь. <laughs> Дай Боже, коротше, ну десь отакі форми. Ми маємо ще скільки до весни? Ну то ще трохи маємо, ще місяці 3-4 на підготовку, це піздець. Я думаю, що форми будуть набагато краще. Ну, але нічого, я думаю, що з того щось та й вийде. Дієта і та вся хуйня, ну, це, як навчитись не матюкатися? <laughs> Скажи мені, будь ласка. Ну, одним словом, малят, сьогодні тренуємося, тому, відповідно, блядь, погнали. От, сука, з тими матюками. Ножки. Я люблю робити ноги. Відповідно, вони люблять великі навантаження, правильні великі навантаження, технічно виконані, але відпочивають вони дуже довго. Набирають вони теж, в принципі, складно, але поступово. Ми ще маємо 4 місяці, якщо не більше, до виступу. Тому, відповідно, працюємо. Один з хороших притренників Rage. InSport Nutrition – це мій офіційний зараз спонсор і постачальник. Тому, відповідно, сировина взагалі. Сьогодні попробуємо, сьогодні запампимося. Вот. І, ну, а це в нас батончик. Теж InSport Nutrition. Завжди робіть перекуси, завжди робіть так, щоб не було дефіциту білка в вашому організмі і вуглеводів.
Ганяємо кров. Не знаю, в кого як які робочі ваги. Відносно плечей. Плечі в мене відстають. Тобто це одне з найслабших, що в мене є, це плечі, тому ми їх робимо завжди інтенсивно. Розганяємо. Тут, в принципі, головне розімнути трошки м'язи, а потім вже собі вибираємо свої робочі ваги. Я зазвичай, ну, такі трошки більше середнього. Ну, якщо відчуваю, тому що плечі можна дуже сильно травмувати. Знаєш, коли таскаєш ті бляни туди-назад, відчуваєш себе грузчиком. <laughs> Беремо такі, блядь, файні. Я зазвичай стараюся відпочивати дуже мало і тримати свій організм постійно в розігрітому стані. Це дуже великий плюс. О, вже чую, пішло. Твої м'язи ніколи не будуть рости, якщо ти не будеш збільшувати ваги. Велика вага – ріст. Що? Тому ми зараз доставляємо блінчики. Пару млинців з творогом. <laughs> Мав би стягнути. <laughs> Ну, то моя косметичка. <laughs> Така пацанська косметичка. З лямками, тримачами, бінтами. Нормально. Ну, я зазвичай використовую ту всю двіжуху, щоб не травмувати. Типу. Навіть якщо присідаю там 100, там 90 кілограм навіть на присід, але я пропрацьовую, але я все рівно це роблю або в бінтах, або в лямках. Америка. Сильно. Америка, голі баби. Зараз буде піздець, бля. То, щоб мені не казали, що я працюю з малими вагами. І пішли, бля.
О, хочеться, щоб це завжди були робочі ваги, блядь. Прийшов, нахуярив, нахуярив, знаєш, бу-бу-бу-бу. Ви, напевно, завжди хочете, щоб я щось говорив? <laughs> Ні. Коротше, якщо не спиздіти, то я в спорті доволі довгий період часу. Саме маличку то було карате 4 роки. Потім 7 років футболу. Після футболу, що в мене було? А, я пішов в качалку. <laughs> Потім там танці були, потім знов в качалку. Я один-єдиний раз приймав участь по бодібілдингу в 2000, не пам'ятаю, 16 рік, здається. То навіть не по бодібілдингу було, то Men's Physique. <laughs> Ну, не знаю, пацани ті, які не качають ноги, знаєте, то вони от беруть участь в Men's Physique. Такий прокачаний, гарний верх, все. А ножки такі, знаєш. А я люблю їбашити ноги. Ну тут в мене ще в процесі. Так що почекайте, на Men's Physique я не йду, але класичний бодібілдинг, classic буде, блядь, бу. Коротше, малята, зауважте собі одну ситуацію. Я не тренер. <laughs> Той раз. І все, що я роблю, я показую вам чисто з власного досвіду. Я навіть не використовую якісь технічні терміни або назви там тих самих тренажерів. Но я навчився відчувати своє тіло, типу, і відповідно давати ті навантаження, які я реально витримую і які я планую працювати з тими вагами чи ж з тими ж гантелями і так далі. Тому, відповідно, зараз робимо такий собі дроп-сет. Там великі ваги беремо на плечі, а тут потім після цього одразу переходимо на гантельки. На гантельках є одна ситуація. Тут, коли працюєш, тут потрібно, ну, технічне виконання дуже хороше. Тому, відповідно, спостерігайте. Ми ж хочемо, щоб наші плечі залилися, тому, відповідно, ми над цим працюємо. Ми заливаємо зараз середній пучок. І о, після такого відчуваєш, що в тебе плечі стали в 3 рази більше. Потім покажемо.
Фух. Єбаний. Невеличка настанова пацанам, які ніхуя не знають, що з собою зробити в тому житті, пиздуйте в зал, блядь. Не пройобуйте свій час, бо я би, якби не пройобував, я би вже міг досягнути набагато швидше всього, що я можу досягти і досягаю зараз. Єбаште, блядь. Да, до речі, жерти, жерти, спати, не нервуватися, працювати і, блядь, буде результат. 4 місяці. Що можна зробити з собою за 4 місяці? Можна збухатися, знюхатись. <laughs> Але у вас є вибір почати займатися спортом. Та похуй яким. Спорту сила, Путіну могила. У-у-у. 90 на плечі. Єбанутий, блядь. Чого я матюкаюся? Не знаю, я нарахував 90. То нормально? <laughs> Чи то мало? Я дуже боюся, типа, в плані того, що я вже трохи старий, і в мене десь, ну як старий, 31 рік, то я старий чи ні? Я думаю, що ні, але боюсь, щоб щось десь, знаєш, не пішло, блядь, по одному місцю, блядь. Уф. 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 О. А. Пішло. О. О, та що? Піти накачатися, о. Що так легко, блядь. О, я ж. Пацани, готуйтесь. Бо дідо вертається. А, знаєте, дуже рішає оця така внутрішня, типа, мотивація, внутрішнє твоє я, твоє его. Воно хоче, щоб, типа, воно має бути в мужика присутнє, типа. Не щось там доказати комусь, а типа, що ти можеш стати там сильнішим. От, тому, відповідно, треба тако себе всередині, коротше, змотивувати на щось конкретне. І таку, блядь, буду добиватись, так добиватись, блядь. Шукаю спонсорів. Спонсорів одягу. Будемо рекламувати. І взагалі, є якийсь спонсор, ні? <laughs> Sport Nutrition. Щиро вдячний за такий підгон. Але дивіться, при треніками дуже бавитись не можна. Типа, не кожного тренування. Ви собі тако десь раз, два рази в тиждень можна, але не більше.
Тому що воно може призвести до наслідків. Тому з тою двіжухою в мене притренік від Rage, він Sport Nutrition. Rage. І тако закидаємо собі. Оба, та ти що? Ти гля, Пабло Ескобар. Ха. Трошки запампимося. Можете випивати одразу, можете собі розділити, тако попивати. Я собі розділю, буду попивати. Ну, вкусно. Йдемо зважимося. Мені аж самому цікаво. 91 кілограм. Щоб ви собі розуміли, я ніколи так не важив в житті. Значить, масонабір іде файно. Я ще й поїв хуйово. Ха, точніше, я не поїв. Класно. Ха, тому поїм зараз. Мене, походу, зараз можуть всі засрати. А як то так під час тренування хавати? Можна. Якщо ти на масу наборі, блядь, топчи, блядь. Ай. Смачні. Я більше люблю в статичних працювати тренажерах, де вони тебе фіксують і нема оцього. Але гантельками теж, типу, можна добитися класно. Деколи розмасажовую, щоб, типу, не було проблем. З плечима завжди була якась ситуація. Як не ліве, то праве, як не праве, то ліве. Коротше, пазики, я не буду вийобуватись, але типа інколи, не інколи, а взагалі, типа техніка виконання піздець рішає. Там взяти хватом іншим, ширшим, затримка, дихання. Воно моментами потім в мене просто воно вже пропрацьоване так, що якщо брати загалом, я десь займаюся, ну, може, років 7. Ну, типу, просто там були періоди, коли я не займався, відпочивав, травмувався. І ти вже просто чисто на Механічному, фізичному якомусь, типа на фізичній пам'яті, воно в тебе все вже починає працювати таким чином, що ти знаєш, як там взяти, яким хватом, скільки тобі зробити, яку вагу взяти, типа, як правильно то скомбінувати, сети, дроп-сети. Ти вже починаєш потім відчувати своє тіло, і ти вже просто працюєш на автоматі. Коротше, хочу попросити вас поставити лайк, <laughs> вподобайку і підписатися. І напишіть, з ким би можна було провести наступну тренування. Може, когось покличемо, потренуємося. Місто Тернопіль, зал. Зал виберемо. Хоча в мене є одна пропозиція, є один в мене фаворит на те, щоб запхнути його в медіапростір. Один такий тренер. Очікуйте. Це буде тернопільський хлопчина, який недавно був на змаганнях. Тому, напевно, все ж таки я йому зателефоную і скажу: старий, давай потренуємося, обміняємося досвідом. Очікуйте. Тому підпишись, наступний випуск буде цікавим. Пропрацьовуємо задній пучок, так що йдемо ще наверх, там доб'ємося, бля. Щоб знали, що таке недоліки, дивіться, бачите? Мені ото все, ото що отут, о, бачите, кусочки, ото все треба буде прибирати. Щоб ви не думали, що типа, ну, що в мене все ідеально, блядь, ніхуя. Треба буде дуже багато чого ще пропрацьовувати. Кардіо, але зараз масу набір, тому ми ще маємо 4 місяці, тому відповідно мотивуємося, їбашимо, не зупиняємося і, блядь, підпишись, блядь, що. Ні, плечики файно пропрацювалися.